В Росії знову лунають гучні заяви про замахи на Путіна. Цього разу інцидент із його вертольотом у Курській області активно обговорюють у кремлівських кулуарах, додаючи до цього нові порції абсурду. Далі усі подробиці. Ставте лайк цьому відео і одразу починаємо. У Росії продовжується істерія через нібито замах на їх вождя Владіміра Путіна. Нагадаємо, що двадцятого травня російські ЗМІ повідомляли про інцидент із вертольотом диктатора під час його візиту в Курську область. Ще тоді пропагандисти верещали, мовляв, Путін потрапив у епіцентр відбиття атаки ворожих безпілотників. І цю історію продовжують розкручувати Росмедіа. Вже й заявили, що цей випадок не просто інцидент, а буцімто цілеспрямована спроба замаху на Путіна. Ба більше, мовляв, його організували не зовнішні, а саме внутрішні вороги Росії. Про це повідомляє із посиланням на власні джерела телеграм-канал «Кремльовська табакерка». Його джерело стверджує буквально про таке, цитую. «Вертоліт Володимира Володимировича хотіли спеціально підставити під безпілотники ворога або під нашу П П О, щоб він розбився». Канал повідомляє, що змова проти Путіна розгортається всередині Росії, адже, як каже та сама людина із Кремля, деякі внутрішні вороги розраховують, що смерть Путіна дозволить домовитися із Заходом або Києвом, зняти санкції та повернути собі старе життя. А чи вірите ви в такі версії? Невже Путіна хочуть ліквідувати навіть власні посіпаки? Напишіть в коментарях. Але це ще не все. Про покушення на Путіна заговорили навіть у Держдумі Росії. І там їм привидівся, не повірите, барабанний дріб, британський слід. Що конкретніше, то некий депутат Держдуми Андрій Колесник у інтерв'ю російському ЗМІ почав бідкатися, мовляв, замах на Путіна можуть готувати саме з боку Великої Британії. За його словами, британці підлі, їм не можна вірити, а ризик для Путіна наскільки високий, що цілком могли б збити його літак. Одразу ж замітають сліди? Зауважу, що це вже не перший випадок, коли Путін нібито опиняється за крок від смерті на борту вертольота. Схожий став одинадцять років тому. Про нього розповів російський опозиціонер Ілля Пономарьов. Важливо, що відповідні свідчення він дав під присягою в Оболонському суді Києва, коли там слухали справу про держзраду Віктора Януковича. Пономарьов уточнив, що отримав інформацію про інцидент від офіцера Федеральної служби охорони Р Ф. Цитую. двадцять другого числа у лютому дві тисячі чотирнадцятого року Путін мало не потрапив до авіакатастрофи у Сочі. На гелікоптері була жорстка посадка в нього, і він це сприйняв як замах, спробу замаху за участю іноземних спецслужб, розповів Пономарьов. Додам, що у Кремлі цей випадок тоді не підтвердили. Натомість у російській церкві взагалі пустилися берега. Посіпака Путіна, патріарх Кирил, закликав усіх вірян активніше молитися за здоров'я диктатора.
Кремлівська табакерка зазначає, що останнім часом у низці храмів і монастирів молебні за Путіна проводяться до п'ятнадцяти-двадцяти разів на день. Тим часом відомий своїми теоріями стосовно двійників Путіна телеграм-канал «Генерал ес ве ер» опублікував новий інсайт. За його даними, у президента ер еф, чи то його двійника, потроху їде дах. Він має проблеми із психікою. Процитую. Так, наприклад, дублер дедалі частіше відмовляється відвідувати резиденцію на Валдаї під найрізноманітнішими приводами. А нещодавно він заявив, що, перебуваючи там, він чує різні звуки і голоси. Уже цього тижня двійника має відвідати психіатр, констатує канал. Тим часом Москва виявилася не готовою до масованих атак безпілотниками. Російські інсайдери стверджують, що мер столиці Росії Сергій Собянін телефонував військовим. Він скаржився на постійні удари Бе Пе Ел А і вимагав посилити Пе Пе О навколо Москви. Як зазначила кремлівська табакерка, у Міноборони Росії порадили Собяніну не скиглити, а займатися бомбосховищами у місті. Очільника столиці попередили, що удари безпілотниками триватимуть аж до кінця війни, адже Україна накопичила їх чимало. Ось фрагмент коментаря Міноборони Росії. Сергію Семеновичу потрібно просто звикнути до думки, що Москва важлива для ворога мета. Йому потрібно просто молитися, припинити плакати і сподіватися на швидке завершення ес ве о. А ще нехай бере приклад із Володимира Володимировича. Уже всім відомо, що вертоліт президента потрапив в епіцентр відбиття ворожої атаки в Курській області. Кінець цитати. Натомість рупор Кремля Олександр Дугін, навпаки, закликає радіти масованим обстрілам. У коментарі кремлівської табакерки він заявив, що атаки позитивні. Мовляв, вони змусять росіян більше народжувати дітей і врешті-решт приведуть, увага, до побєди. Вимушена процитувати цю нісенітницю. На цю кров треба відповідати актами народження нових людей. Замість кожного загиблого військового чи мирного жителя треба народити дитину, а краще одразу трьох. Тож, як бачимо, абсурд російської пропаганди досягає нових вершин. Росіяни знову створили навколо Путіна міфічний ореол змов, замахів і параної. Як вам такі новини? Напишіть свої думки в коментарях. Не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал Сейчас.
Давайте поговоримо про те, що дійсно гелікоптер Путіна е, був у епіцентрі відбиття атаки, як про це написали. Тому що в коментарях я бачу, що багато охочих дізнатися, що там відбулося. Ну, от давайте. Е, гелікоптер Володимира Путіна потрапив у епіцентр відбиття атаки українських дронів у Курській області. Це відбулось двадцятого травня. Про це повідомив командир дивізії П П О Юрій Дашкін. За його словами, інтенсивність атаки дронів Збройних сил України на Курську область, коли там знаходився Путін, була, як він сказав, цитую, беспредельной.
двадцать второе мая противник предпринял попытку нанесения массированного удара с применением беспилотно-летательных аппаратов самолетного типа по территории Российской Федерации.
Ну, загалом, і тут він далі розповідає про те, що в цей час був Володимир Путін, він був на гелікоптері. Я просто показати відео, на жаль, не можу, а, ну, там права і так далі. Так от, що він був на гелікоптері, і от е, цей гелікоптер опинився в епіцентрі відбиття атаки українських дронів в Курській області. А я хочу вам нагадати, що Путін не так давно нібито був у Курській області, і знову ж таки, коли проводив нараду зі своїми орками, ну, з місцевою представниками місцевої влади, вони казали йому там, що от ми давайте нам мало того, что у нас сейчас есть, нам нужны, нужны, нужны суммы полностью все, ну і так далі, тому подібне. І от фактично в цей час, коли там нібито Путін на гелікоптері перебував до Курській області, мовиться про те, що в цей час українські Б П Л А там або ракети а, працювали по Курській області. І ви знаєте, на що я звернув увагу? Я звернув увагу на те, що багато поважних, як українських, так і російських опозиційних журналістів або там військових експертів в це повірило. Відверто кажучи, я дивився ролик, я дивився там звернення, і я реально, скажу чесно, я не очікував, що в це повірять. Давайте я своїми думками поділюся. Спочатку скажу, чому це може бути, а потім відповім, чому я вважаю, що цього точно не було. Чому Путіна ніхто там не розстрілював в цьому е, гелікоптері. По-перше, ну, логіка яка? Значить, мені кажуть, що це може бути. Путін дійсно був це в епіцентрі відбиття української атаки. Його гелікоптер був в епіцентрі відбиття української атаки. Експерти кажуть, що там цей гелікоптер може летіти, ну скільки там, ну два кілометри максимум, да? І от коли була б ця атака, він міг би сісти, а це гелікоптер, це не літак, він може сісти там, ну, фактично там за будь-яких умов, умов перечекати, ну і там далі, далі полетіти. І хтось каже про те, що це була так звана утечка інформації, так? Тобто витік інформації, і він був санкціонований, цей витік інформації. А інші кажуть про те, що ну ось цей Дашкін, а він командир дивізії, це там не, не, не просто якийсь там лейтенант, він мав право так говорити, він про це сказав, і от нібито а, просто повідомили там як сухий факт. І що цікаво, про це сказав не Пєсков, це сказав там не Білоусов, не, не, не ще хтось, про це сказав там Юрій Дашкін, командир дивізії П П О в Росії. Хто це такий? Незрозуміло. Я хочу вам сказати, чому я в це все не вірю. Ще раз підкреслюю, це моя думка. Багато людей, поважних людей, <clears throat> дійсно а, переконані у тому, що чомусь Юрій Дашкін не бреше. Для мене це абсолютно не так. Я хочу звернути вашу увагу на а, саму, а, форм, на саме формулювання. Вертолет Владимира Путина попал в эпицентр отражения атаки украинских дронов. Цікаве формулювання, правда? В епіцентр отражения атаки українських дронів. Тобто задача була яка? Дати зрозуміти, на мій погляд, підкреслюю, що, по-перше, у нас найкраще П П О у світі, і ми відбиваємо будь-які атаки. По-друге, що П П О настільки класне, наскільки потужне і міцне, що воно відбиває атаку, навіть коли сам президент Російської Федерації потрапляє в епіцентр. А, і, і, і про це хто каже? Про це каже командир дивізії цього П П О, славетного, могутнього П П О. Як ви розумієте, це сарказм. Так? І от нібито цей гелікоптер потрапляє в П П О, в епіцентр відбиття атаки, а ми все відбиваємо, і Путін живий і здоровий, і все в нього окей, і все в нього супер, все дуже добре. Друге, мені здається, що це брехня. Чому? Тому що а, потрібно показати, що, по-перше, наше П П О працює, воно все відбиває, і ми найпотужніша країна в світі. По-друге, Путін е, також страждає від цього всього. От подивіться, Путін може навіть в Курську область приїхати, е, прилетіти собі спокійно, так, провести нараду. Там бойові дії. От ви постраждали, е, курчани, чи як там вас правильно назвати, ви ж постраждали, у вас будинків у вас там вже немає, да? У вас там примусова мобілізація, евакуація була, ви виїхали, там якісь є руйнування певні і так далі. Так от наш президент також від цього страждає. Ну, бойові дії, ну, війна триває. Вибачте, ми також від цього страждаємо, так? Тобто, от максимально наближено бути до, до, до народу. Я вам скажу таку штуку, друзі. Я не вірю, що так, інформацію такого роду могли а, виставити до ефіру, тому що без санкцій з Кремля подібні речі взагалі не відбуваються, як ви розумієте. Невже хтось справді подумав, що ось цей Дашкін може сказати а, інформацію такого штибу, такого гатунку, такої, та, таку чутливу інформацію про президента Росії без санкцій зверху? Та це взагалі неможливо. А якщо ми розуміємо, що є відповідні вказівки зверху про подібне говорити, значить, це для чогось потрібно. Для чого? Ну, от я поділився своїми версіями. Що у вас, які у вас версії на думці? Ну, скажіть мені, будь ласка, мені було б цікаво е- з вами щодо цього подискутувати, поспілкуватися, друзі. Але я впевнений, я переконаний у тому, що жодних обстрілів, в епіцентр яких потрапляв президент Російської Федерації тире військовий злочинець Путін, не було і не могло бути. Ви бачили, скільки вони П П О зігнали на Червону площу, коли мова йшла про дев'яте травня?
Я бачив, вони забрали П П О навіть з Білорусі, не кажучи вже про інші регіони Російської Федерації. Чи е, бачили ви кожен раз, як Путін там ховається в своїх бункерах, в підземеллях і так далі, коли йде атака? Ну, ми цього не знаємо, але зрозуміло, що якщо там заходи щодо президента Росії вживаються надзвичайно серйозні, заходи безпеки мається на увазі, він не літає в країни, які виписали йому ордер, він перестраховується зайвий раз. Я не знаю, є у нього там двійник, немає у нього двійника, це абсолютно неважливо. Я в такі ігри тут не граю. Я просто хочу сказати про те, що я б не здивувався, якби він був. Тому що Путін патологічно боїться, патологічно переживає, піклується за своє життя і здоров'я, і за життя і здоров'я своїх, своєї сім'ї. Тому я б абсолютно не здивувався, якби мені сказали, що там або у нього є двійник, а коли ми говоримо про гелікоптер, це військовий злочинець номер один, який на гелікоптері літає в регіоні, який нещодавно в лапках звільнили. Ви серйозно мені про це говорите? А чому не на автівці? Раніше на автівці, як писали журналісти, він їздив. Тут вирішив на гелікоптері. Дивіться, у мене дуже багато сумнівів з приводу цієї інформації. Я був дещо здивований, коли мої колеги почали реально довіряти. Давайте ми ще й Путіну будемо довіряти, якщо він про це скаже. Просто на слово віримо якомусь Дашкіну, главі дивізії П П О. Ну це, це цирк просто для мене, чесно. Я реально розчарований. Я реально розчарований у своїх колегах, відверто кажучи. Можливо, я можу помилятися, не, не знаю. Але от напишіть, що ви думаєте. Реально Путін потрапив в епіцентр відбиття атаки українських дронів, чи, чи не потрапив? Чи це просто качка від Кремля? Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Я впевнений, що це брехня і це качка. Але мені цікаво, що думаєте ви з цього приводу. Окей? А поки що, друзі, давайте рухатись далі і поговоримо ще й про що. Поговоримо ще й про ем, те, що Володимир Зеленський запровадив санкції. Санкції запроваджені щодо як і українських громадян, так і е, інших. І мова піде зараз, друзі, в першу чергу про таке. Зеленський запровадив санкції ер ен бе о проти сина Богуслаєва, екс-нардепа Мосійчука і власників онлайн-казино «Пінап». В свіжому випуску фігурантів також кримінальні ватажки з Російської Федерації і поплічник Кадирова. Санкції запроваджені проти Олександра Богуслаєва, сина колишнього очільника Мотор Січ, Ігоря Мосійчука, політика і блогера, Ростислава Шапошнікова, це керівник громадської організації «Дорожній контроль», Ахмеда Дудаєва, соратника Кадирова, також проти трьох російських кримінальних авторитетів Сергія Лалакіна, Сергія Михайлова і Геннадія Петрова. Також дев'яти компаній і трьох громадян Російської Федерації, пов'язаних з казино «Пінап».
А далі Володимир Зеленський звернувся з постом вчора надвечір. У нього в телеграм-каналі було написано наступне. Сьогодні кілька санкційних пакетів. Перший проти російських осіб, які причетні до фінансування російської терористичної діяльності, фінансових махінацій і схем обходу санкцій в інтересах Російської Федерації. Другий пакет – це пропагандисти, які своєю брехнею підсилюють російські удари по Україні. І третій санкційний пакет проти представників російських мафіозних угруповань, які значно допомогли становленню путінського режиму і досі пов'язані з ним. Працюємо над синхронізацією українських санкцій з санкційними режимами Євросоюзу та інших ключових світових юрисдикцій, пише президент. Та зараз вже готуються нові санкційні рішення України. Напрямок санкцій цілком зрозумілий. Це фізичні та юридичні особи з Росії і такі, що пов'язані з нею, які працюють на війну, а також на яких тримається російський режим. Нові рішення ер ен бе о незабаром, анонсував президент. Ну, я тут можу сказати, що я всіляко підтримую, зокрема, такі заходи, такі рішення, які в першу чергу спрямовані на те, аби, коли ми говоримо там про пропагандистів, для того, аби посилити нашу національну безпеку в сфері інформації. По-друге, коли ми говоримо про представників там того самого Кадирова, ну, це давно потрібно було зробити, але, ну, напевно, були якісь там причини, чому там, чи, чи проблеми, чи перепони, які, за які заважали нам запроваджувати такі санкції, але головне, що зараз вони запроваджені, а також фізичні і юридичні особи з Росії і такі, що пов'язані з ем, санкційною політикою, що запроваджується щодо таких людей. Побільше було б таких санкцій щодо тих, хто е, шкодить нам, хто заважає нам рухатись до своєї мети, хто всіляко е, робить все можливе для того, аби ослабити нас. І я вважаю, що такі санкційні пакети є абсолютно правильними, виправданими. Якби ще раніше їх запроваджували, було б просто неймовірно. Ну, е, можу сказати, друзі, ще і про те, що Мосійчук відреагував на ці санкційні пакети і каже, що е, це нагорода за журналістську діяльність. За яку журналістську діяльність? Яка нагорода? Я не розумію. Пише таке: щойно нелегітимна головна зелена, не буду це слово вживати, України Володимир Зеленський запровадила проти мене санкції ер ен бе о. Вважаю це рішення відзнакою за мою журналістську роботу. Санкції від зеленої, пане слово, це як Шевченківська премія від нормального і адекватного президента України. Санкції зеленої, пане слово, проти мене – це продовження репресій, які узурпатор проводить проти українців. Геть тирана, пише Мосійчук. Ну, е, не знаю, що там пише Мосійчук. Я знаю, що він зараз знаходиться за е, кордоном, за територією України. Що ж ти такий розумний, Мосійчук, не можеш приїхати сюди і сказати це тут, або написати це тут? Скажи, будь ласка, про яку журналістську діяльність ти взагалі говориш? Який ти журналіст? Не треба зараз тут ем, порочити інститут журналістики. Це по-перше. По-друге, ти звичайний пропагандист. От і все. Ще й сикло, яке втік звідси. І зараз твоя, твої меседжі, які ти там розписуєш, вони спрямовані в першу чергу для чого? Вони посилюють Україну? Чи вони допомагають Росії в інформаційній боротьбі проти нас? Я думаю, друге якраз. Тому потрібно думати, напевно, якби було взагалі чим думати насправді. Тому що в мене великі сумніви, що там є чим думати. Скажу так, чесно вам, відверто. Е, ну, не хочеться на всіляку, вибачте, на слові перхоть витрачати час, тому давайте рухатись далі. А, також хочеться, друзі, сказати про декілька слів про так званий мирний процес. Чому про нього? Тому що а, можливою майбутньою, можливим майбутнім майданчиком другого раунду прямих переговорів Російської Федерації і України буде Стамбул. Про це повідомляють російські ЗМІ. Нагадаємо, що раніше Ем Зе Ес Російської Федерації і, зокрема, Сергій Лавров відкинув Ватикан як місце нового раунду переговорів. Він сказав про те, що це неелегантно, Ватикан не православна країна. Ну, ми вже з вами говорили, що ем, Туреччина також не православна країна, причому далеко не православна, і це не вважає, не заважає там проводити переговори. А Саудівська Аравія – це православна країна, ми ж там проводили переговори. Ну, тобто, Лавров знову включив дурника, як інколи буває, Мосійчук включає дурника. От вони всі, напевно, такі, да? Всі, хто цим займається, такими бредовими, дуже примітивними, смішними маніпуляціями, вони всі тупоголові ідіоти і всі з однієї когорти. Тому е, я тут що просто хочу сказати. Ну, ми, напевно, це опустимо, треба просто розуміти наступні кроки. Все буде відбуватися в Стамбулі. Тобто від Стамбулу не відступаємо. Ну, Стамбул і Стамбул, але просто це не змінить, е, це, це ні на що не вплине. Це нічого не змінить, тому що е, той меморандум, так званий, який Росія передасть Україні, ми ще не знаємо, що там може бути в цьому меморандумі. Ми не знаємо, до яких вимог Росія буде схиляти Україну для того, аби цей вогонь припинився, як вони кажуть. Медведєв е, знову напився і каже, що, значить, а, І каже, що якщо буде продовжена військова допомога Україні, буферна зона буде виглядати такою. І там показує інтерактивну мапу, коли вся Україна окупована. Ну, я б показав би зараз декілька там жестів е, цьому алкоголіку, але не буду. Тут просто що потрібно розуміти, коли ми говоримо про всі так звані буферні зони, треба говорити наступне. Е, дивіться, це більше схоже на блеф. Так, звичайно, у Путіна є е, бажання створити так звані буферні зони на п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Як він казав там, Сумська область, Чернігівська, Харківська і так далі.